Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми будемо говорити про C P A трекер, як ми з ним працюємо, як його використовувати в рамках YouTube та взагалі в цілому в арбітражі трафіку. Поїхали! Коротко про те, що таке C P A трекер. C P A tracker – це інструмент аналітики в арбітражі трафіку, який дозволяє просто контролювати статку, збирати всі постбеки, робити різні махінації з трафіком, і от зараз про це все більш детально ми і поговоримо. Я люблю конкретику, тому відразу залітаємо в наш C P A трекер, дивимось на конкретні результати, на конкретне його впровадження в роботу, як він працює та що з ним можна творити. От ми перейшли в наш трекер, ми користуємось кейтарою, і перше, що ми можемо бачити, це дешборд. Наш дашборд, тут є кліки, унікальні, конверсії, розхід. Розхід у нас не підтягується, тому що ми заливаємо сі о шку, у нас окрема табличка з розходами, але якщо ви льєте там Facebook чи Google, то, звичайно, ви сюди можете автоматично підтягувати свої витрати з рекламних кабінетів, і у вас це поле буде також за-, записане. Е, дохід ожидаємий, так, це коли лід прийшов, але він ще там не апрувнутий або ще щось. Підтверджений лід, е, до-, дохід точніше, то, е, це вже гроші, які точно вам вже зайшли, е, і ви точно їх заробили. Звичайно, що є, е, мінус в тому, що ревшара не трекається в цей доход підтверджений дохід, е, і, е, це вже мінуси трекера, про які ми будемо говорити далі, але от, в принципі, просто щоб ви розуміли плюс-мінус, як це працює і як це виглядає, то ось так. Тут ви можете бачити джерела, так, О, ми в джерела просто пододавали наших, е, грубо кажучи, е, байерів, які заливають трафік, і от в них є, е, повністю, ну, в нас є повністю розбивка по всім, хто скільки трафіку налив, хто скільки заробив і так далі, і так далі. Е, Це перше, що ми бачимо, це дешборд. Тут є мінуси, про них ще поговоримо. Давайте саме про конкретні фічі, які ми використовуємо в рамках свого рекламного джерела YouTube, щоб працювати з треф-, з трекером максимально ефективно. Давайте перейдемо в розділ з компаніями, щоб більш наглядно все побачити. От у нас Віталік відкрився, нехай буде він. Давайте ми за текущий місяць відкриємо статку і подивимось наш отчет. Отак от. І дивимось, що ми тут можемо побачити. Ми можемо побачити, що наші трекінг, е, трекінгові ссылки, які ми формуємо, ми можемо сегментувати їх по абсолютно різним параметрам. Так, от у нас Ad Campaign ай ді, то відповідає просто помічник, який заливає у Віталіка трафік. От є Ігор, є Макс. Макс — це по факту я, і я цим займаюсь, так? Е, точніше, моя помічниця заливає цей, е, ці, е, відосики на YouTube, робить їх. Е, і от можна побачити, що мене можна трекати окремо, так? І можна ще й, якщо ми додамо ще параметр, наприклад, Creative ай ді, куди ми записуємо саме відео, так? Зараз давайте я його знайду швиденько. Господи.
От параметр Creative I D, і ми можемо бачити, що, наприклад, ось це відео мені принесло в цьому місяці триста доларів. Давайте ми зайдемо на ютубчик. У мене по умолчанню, бачите, вже точка відкрита.
Вебсайту п'ять мільйонів користувачів. Наразі
Die Auswahl des
Відос, ютубчик, дев'ятсот дев'яносто два перегляди. Відос на деяких місцях тут от ми можемо бачити в топі наші посилання, так, і ми можемо бачити, що Ad Campaign I D Max, Creative I D, тобто ці параметри, які ми записали тут. І ми можемо фільтрувати цей трафік. Це перша можливість. Ми можемо бачити, які відоси в нас працюють, чому ці відео залетіли в топ, як ми з цих відео заробили грошей, скільки ми заробили грошей, по яким тегам ці відео вийшли в топ, чи нам варто продовжувати робити плюс-мінус такі самі схожі відео, чи не треба. І от це все дає нам можливість проаналізувати трафік. А якби в нас було багато каналів, багато відосів, якийсь заробіток іде, але ми не знаємо, яке відео нам заробляє гроші, то як ми можемо впливати на результат? А ніяк. А якщо ми знаємо всі цифри, бачимо, як воно все працює, бачимо, який відос, по яким тегам, е, який там сценарій, який там актор, яка це ніша, тобто їжа ж ніш ціла купа, так? Ясно, що там беттінг, гемблінг, ем еф о, бінарка, товарка, е, і, і ще ряд багато інших, там есейка, яку ми взяли в роботу, і воно плюс-мінус почало нормально, адекватно працювати, хоча б як бізнес-модель, ще не вийшло на масштаби, але також, ну, можна з цим працювати. Е, і це все дає можливість нам сегментувати ось цю всю дату в нашому C P A трекері, тобто система аналітики, яка дає можливість впливати на результат. І от такі відоси ми і робимо для того, щоб потім ми могли туди вставляти наш, наші посилання з нашого трекеру. Це перше. Наступна можливість, яку, я думаю, всі використовують. Давайте зараз до неї і перейдемо. Перейдемо в розділ компанії. Давайте оберемо не Віталіка, а, наприклад, не знаю кого. Е, так, ну от Романа. Так, оберемо за цей місяць. Подивимось. Ну, от, наприклад, ем еф о-шка, так, він заливає. ем еф о Україна. BitCapital. І тут що ми можемо бачити? У нас стоять в потоках Bot Protection обов'язково. Ми туди додаємо всі ай пі-шки ботів і всі ай пі-шки можливих модераторів, які можуть зайти з ютубчика і проглянути. Їм може щось не сподобатись, вони можуть заблокувати чомусь наше відео чи ще щось. Ну, тобто, у нас є можливість фільтрувати трафік. Це як клоака в рамках арбітражу, але є ще додаткові сервіси, оці по клоакам. Так, звучить, напевно, для людей, які ніколи не чули цього терміну в арбітражці, якось трішки дивно, але воно так називається. Клоака – це можливість фільтрувати трафік наш і відправляти ботів рекламних або е, адмінів рекламних джерел, які можуть перевірити і забанити наш відос або нашу рекламну кампанію, на якісь білі е, офери. Тобто людина може перейти за посиланням і потрапити, наприклад, на Google, так? А людина, яка нам потрібна, потрапить саме от на нашу ось цю ем еф о-шку, яку ми по факту і рекламуємо в своїх відео. Так? Ми можемо обирати нашу, наш домен, тут до, доменів у нас ціла купа, всі вони наші. Звичайно, можемо робити редиректи через свої домени, щоб не брати ці домени в партнерках, тому що в партнерках можуть бути вже заїжджені домени, не, не ясно хто, де, як їх використовував, можливо, тільки тому, що ви візьмете домен з партнерки, вас можуть блокувати тільки через це. Так, е, тут ми ставимо Bot Protection, це, ну, грубо кажучи, така вбудована клоака від е, трекеру, саме від Keitaro, і ми от е, користуємось цим. Раніше підключали додатковий платний сервіс, але побачили, що той платний сервіс зрізав не тільки ботів, а й різав нормальний трафік, і ми просто просіли по дохідності і зрозуміли, що Kaynax краще частіше банять, але звичайних людей воно різати не буде, <laughs> і ми все-таки будемо щось заробляти з цього. І от остання можливість, яку я хотів би розглянути в цьому відео, це можливість змінювати редиректи, не втручаючись в рекламні кампанії або в наші відоси. Мало хто знає, що якщо ми е, відео, яке вже зацепилось в топ видачі, будемо редагувати, то воно з топу видачі злітає. І тому заходити на ютубчик, щось правити в відосах, які вже зацепились, де люди вже їх дивляться, які вже в топах, категорично заборонено, тому що це відео злітає. Воно, в принципі, працює і в е, іншому напрямку. Тобто, якщо у вас відос взагалі не зацепився, ви легко можете там міняти теги, змінювати назву, змінювати прев'юху і чекати, і теоретично цей відос також може вийти в топи пізніше вже з новими тегами. Звичайно, в нас такі кейси були, і тому я про це вам можу е, нормально розповідати. Але якщо, наприклад, у нас офер, ну, скажімо так, якась МФОшка, як колись була є капуста, так, е, сказала, що, ребят, ми вам нічого не виплатимо, ваш трафік фродовий, а ми кажемо, ну, типу, ні, такого не може бути. Партнерка на нашій стороні, а офер взагалі щось придумає якісь історії. Я думаю, в них там якийсь касовий розрив, вони просто вирішили закритись взагалі і так далі. Тобто, е, і, і в чому ця історія заключається? В тому, що в нас посилання під всіма відосами, наприклад, у нас там сто відео було, так, і в них був представлений цей офер, і посилання на цей офер залишилось, то нам не треба заходити у всі сто відосів, натискати кнопочку «Редагувати», щоб потім змінювати це посилання під відео. Ми просто заходимо от сюди, так, в наш трекер, і змінюємо наш потік. Наприклад, тут Flow два, ось, наприклад, тут швидко гроші. Швидко гроші нам кажуть, все, ми вам нічого платити не будемо, пішли ви нахер, а ми їм кажемо, ну окей, ми робимо отак просто. Тут ставимо нуль, а сюди ставимо сто. Тут вимикаємо, тут вмикаємо. Все. От, от і все. І під всіма ста відосами наше посилання буде змінено. І тому це нам дуже сильно економить час, нам не треба редагувати відео, відео наші не злітають з топів, ми просто з одного оферу перемикаємо трафік на інший. Звичайно, конверсія, якщо, наприклад, в огляді було п'ять оферів на огляді, так? Ну, ми зробили відео, наприклад, топ п'ять ем еф о в Україні, так? І там було п'ять кредитних організацій. Звичайно, якщо людина обрала саме цю, але потрапляє на іншу, конверсія знижується. Тобто, звичайно, дуже важливо, щоб релевантність, е, тобто відповідність контенту була з офером. Якщо в відео є швидко гроші, значить людина має потрапити на швидко гроші і там взяти все ж таки свій кредит. Але, але, ну, якщо офер вже вас бортанув і ви все одно знаєте, що ви нічого з цього не заробите, то, звичайно, ви просто берете і відправляєте, віддаєте цей трафік комусь іншому, не е, редагуючи свої рекламні кампанії, а просто змінюючи. Якщо це взагалі там таргет і там ви в рекламному креативі нічого абсолютно не змінюєте, так, у вас один і той самий рекламний креатив, але ви введете на свою вітринку, так, то ви вже це змінюєте на своїй вітринці і нічого там, ну, тобто, там уже інші історії, ви не паритесь. Але от саме з ютубчиком це також нам допомагає не думати про те, що якщо офер відвалиться, то ми дуже багато втратимо. Ми, звичайно, втратимо, тому що контент коштує дорого. Контент, щоб нормальний зробити, треба відвалити багато грошей, ще його зробити в якомусь об'ємі. Так, звичайно. І тому, тому е, нам не хочеться втрачати ось ці гроші, які б ми могли дозаробити, але не дозаробляємо, тому що або з офером щось сталося, він сказав, що е, він не хоче приймати наш трафік, так, або в них закрилась платіжка, або вони взагалі закривають свою компанію, або в них касовий розрив, вони не стягують виплату е, своїм там арбітражникам. Ну, тобто дуже-дуже є оцих або, і тому е, трекер це must have, він коштує зовсім недорого, ми, тому ми ним і користуємось. Тепер рекомендую підвести якісь підсумки та зробити висновок, для чого все-таки потрібен цей C P A трекер. По-перше, це для можливості аналітики ваших рекламних кампаній і можливості Оптимізації потім та докрутки, опираючись на щось тверде, не просто на якісь ваші там емоції і думки, а як би це працювало, а на конкретні цифри, що ось тут оцей відос по ось таким тегам приносить нормально, а оцей відос по ось таким тегам приносить гірше. Тому далі ми будемо робити відоси, схожі на ось цей, який нам приносить найбільше, так? І тому ось це дає нам таку можливість. Це перше, що так, аналітика та оптимізація рекламних кампаній. Друге, це редіректи та можливість клоачити, можливість фільтрувати наш трафік. Тобто ми можемо відправляти одних людей на один офер, інших людей на інший офер. Навіть якщо ми працюємо, наприклад, з якимись такими оферами, які можуть працювати під різні географії, або у нас відос заточений під різні географії, так? І, наприклад, ми знімаємо огляд на якийсь товар з Амазону, але цей Амазон представлений в Європі і в Штатах. І треба окремі домени вставляти, і ми можемо розуміти, що людина, якщо з Європи дивиться цей відос, то вона, натискаючи за посиланням, перейде саме на сайт з Європи, а людина, яка дивиться з Штатів, вона, натискаючи на посилання, перейде все-таки на відос, ой, на сайт з Штатів. І це також дає таку можливість, тобто трекер нам дає таку можливість фільтрувати трафік в залежності від того, яка людина клікає. Ми можемо там вплоть до яких, якогось пулу айпішників виділити для того, щоб їх відправляти взагалі на те, що вам буде потрібно. Наступна можливість – це спліт-тестування. Тобто у вас є один товар, наприклад, якась іграшка для собаки. Так? Ви можете її заливати на AliExpress, вона там продається, ви можете її заливати на Amazon, вона там продається. Все це в рамках, там, наприклад, якоїсь конкретної країни в Європі. І ви можете зробити свій магаз на Shopify по дропу, так, із того ж самого Amazon, просто щоб у вас збільшилась маржа, на це, на це заливати. Але, звичайно, довіра до вашого магазу ще буде, ну, десь там е, внизу дуже, так. І от ви тестите це все в спліті. тридцять відсотків трафіку віддаєте на Amazon, тридцять відсотків на там, свій Shopify магаз і тридцять відсотків на Алішку. І потім бачите в фіналі, якщо ви там налили там десять тисяч уніків, так, із них там отримали, ну не знаю, яку, якусь кількість продажів, і ви бачите, яке, ну, тобто, який саме офер найкраще у вас окупається. І цей спліт-тест, а потім те, що ху-, гірше працює, ви рубаєте, те, що працює ок, залишаєте, ну і масштабуєте. Це також така можливість є, це спліт-тестування. Деякі команди взагалі всю свою фінансову звітність проводять через трекер, і в них взагалі є таке поняття, як дольоти. У нас такого поняття немає. Що таке дольоти? Наприклад, людина зареєструвалась, це більше працює в бетінгу та гемблі, людина зареєструвалась, наприклад, в цьому місяці двадцятого числа, так? А зробила депозит в наступному місяці. І цей депозит трекер рахує за цей місяць. Це я також говорив про е, якісь такі є, ну воно не недочоти, я б це так не назвав, але особливості роботи з трекером. Тобто, Людина зробила реєстрацію двадцятого в цьому місяці, але зробила депозит десятого в наступному. І в трекері цей депозит покажеться за день двадцятого в цьому, так, а не в наступному місяці. Але в партнерці гроші вам прийдуть на рахунок саме сьогодні, так, тобто в цьому місяці десятого, а не в попередньому двадцятого. І це також є така особливість, яка от, ну, от так працює. І саме тому у нас там сімдесят відсотків трафіку не трекається за місяці по рефшарі, тому що рефшара, ну, людина рік може грати, рік вигравати, програвати щось, так, і ти там за рік ти дивишся, що всі кошти, які надходять за цю людину, будуть приходити тобі в трекері саме в той день, коли вона зробила депозит. <laughs> Ну, воно ось так працює. А е, саме партнерка тобі буде виплачувати гроші тоді, коли людина, ну якби коли ти з цієї людини заробив. Є дуже багато ще таких нюансів, трекер, куди, що, як, е, як його ще можна використовувати, але я думаю, базу я вам дав. Тепер ви все-таки трошки більше, я думаю, зрозуміли, що таке трекер, як він працює, як його використовувати. Якщо ви починаєте арбітражити, то, звичайно, можна обійтись на старті і без нього. Але ж все-таки, якщо ви хочете побудувати якусь там більш-менш нормальну компанію, так, то це як сі ар ем-система для бізнесу. Тобто без сі ар ем-ки, де всі ваші клієнти, всі ваші менеджери, всі ваші контакти, все-все-все у вас є, там склад і так далі, ви не зробите щось адекватне, ну будете ви там самозайнятістю занім-, за-, займатися. Але бізнес цього побудувати, ну ні, це, на жаль, так не працює. Треба системи аналітики, системи автоматизації, системи трекінгу, контроль. Тобто це все, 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 все треба. І якщо хтось із тих, на кого б ви хотіли бути схожі, каже вам, що ось це треба зробити, то, напевно, це треба зробити. Якщо ви хочете вирости, а не залишатись на рівні, коли ви там одна людина і заливаєте якісь тіктоки, переливаючи трафік на якісь партнерки по дейтингу, і ви хочете масштабуватись, то без трекера вам цього не зробити. Тому, друзі, використовуйте трекерів багато, я не буду рекламувати саме цей Кейтаро, так, просто я ним користуюсь, ну, це так історично вже склалось, тому, друзі, можете обрати свій, який буде вам подобатись. Звичайно, про трекер можна розповідати ще дуже довго, але я вважаю, що треба цей відос завершувати, тому що, ну, не будете ж ви дивитись на ютубчику годину якийсь нудний контент про якийсь C P A трекер. Друзі, ще хочу нагадати, що якщо ви хочете працювати з нами в команді, у вас є досвід роботи з ютубом, ви вмієте заливати звідти трафік, то подивіться мій відос, я його ось сюди прикріплю, перегляньте, як потрапити в нашу арбітражну команду, які умови, що ми пропонуємо. Дивіться, залишайте заявочку, я з вами зв'язуюсь. Якщо у вас немає досвіду ніякого з Ютубом, ви ніколи з цим не працювали, нічого не розумієте і так далі, і так далі, у вас повний нуль, точка старту, то рекомендую пройти моє навчання, воно коштує недорого, там всього п'ятнадцять баксів, просто щоб зрозуміти, як це працює, чи треба вам воно, чи воно вам не треба. Потім, якщо навіть не треба, п'ятнадцять баксів – це не та сума, яка, яку там шкода втратити. Для мене це можливість зекономити час на навчання. Людина, якщо проходить навчання, я тоді знаю, що ця людина пройшла, вона плюс-мінус розбирається в тому, що про що ми зараз будемо з нею говорити, і тоді, звичайно, вже на практиці вона докручує, покращує свої скіли. Якщо мені повністю з нуля навчати людей в рамках, ну, тобто в свою команду, це дуже багато часу. Ми починали з цього, звичайно, але це там три-чотири місяці на навчання або один курс, який там людина за тиждень може весь переглянути. Це різниця в цьому колосальна. І я економлю свій час. Звичайно, ці гроші, це не ті гроші, які я заробляю в основному. В основному мені приносить арбітраж трафіку, але я хочу збільшувати свою команду і тому зробив ось таку можливість її збільшення саме через навчання. Тому, друзі, якщо вам це цікаво, то переходьте, всі посилання будуть в описі. А якщо цей відос вам зайшов, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Там буде ще багато контенту по афіліат-маркетингу, партнерському маркетингу, арбітражу трафіку і всьо, всім ось цим словам, які ви дуже любите. Ось так. До зустрічі.